Так, 11 грудня 2024 року. Кворум комісії є. Є. Хто за початок? Так, розпочинаємо. Перше питання. Сергій Олександрович.
Пропонується проект рішення про визначення житлового приміщення власністю Жовтоводської міської тергромади і надання повноважень з управління об'єктом комунальної власності. Звернулася фізична особа, яка мешкає у житловому приміщенні за адресою площа Миру 24 з питанням укладення договору найму житлового приміщення. Право власності в єдиний державний реєстр нерухомого майна не внесено. Квартира є комунальною. Пропонується проект рішення, яким визначити власністю громади вказане житлове приміщення і надати повноваження з управління цим об'єктом.
Це за якою адресою?
Це площа Миру 24.
Ага.
Миру 24. На площі, коротше.
Питання є? Нема. Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Так, Олена Вікторівна, про затвердження положення та штатного розпису комунального закладу Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Угу. Добрий раночок. Дивіться, я це питання вже виносила в жовтні, зараз роздаю. Ми його, в принципі, вже підписували, але оце воно було у нас підписане.
Ага.
Але перепідписуємо чого? Тому що бюджетна комісія наполегливо нам рекомендувала винести це питання у грудні місяці, тоді, коли будуть виноситися всі структури.
А, це просто переноситься питання.
10,5, да, переноситься те рішення. Суть в чому? В тому, що 10,5 штатних одиниць, які у нас працюють сезонниками на басейні, будуть тепер постійними працівниками для забезпечення роботи басейну круглий рік.
А. Тобто у нас буде басейн круглий?
Да.
Питання є?
Якщо ще на зарплату.
Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Дуже дякую.
Ольга Петрівна.
Є, воно там в пакеті.
Про затвердження положення про управління праці та соціального захисту населення Жовтоводської міської ради.
До побачення.
Затвердження положення, нове затвердження, пов'язано з тим, що у нас на ШЕП змінилася адреса юридична. Вулиця Першотравнева стала музейною.
Музейна.
І один пункт 1.6 ми змінюємо в цьому положенні.
Тож, тільки зміна пункту 1.6.
Тільки зміна пункту 1.6.
Питання є?
Ні, немає.
Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Аліна. Підійди, Альона.
Технічне питання.
Не спіши, Альона.
Так.
Потом поела, потом
Я
раньше времени, не спеши.
Альона Олександрівна.
попередбачила.
Так. Про реорганізацію служби у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Згідно законодавства, ми повинні бути юридичною особою, ми тому пропонуємо з 1 жовтня 2025 року реорганізувати службу у справах дітей шляхом перетворення у юридичну особу, затвердити положення про службу у справах дітей та затвердити штатну чисельність служби у справах дітей. У нас буде начальник, три спеціаліста, юрист і бухгалтер.
А це рекомендація чи це вже підзаконна юридична особа?
Воно підзаконно давно. У нас в Кам'янському районі, виходить, дві громади тільки що не мають статусу юридичної особи. Одна із них це ми.
Ну, це питання ще 2 роки, кажеться,
Ну так, я...
Да.
Да, і ми виносили у вересні місяць, пам'ятаєте, і теж була пропозиція бюджетної комісії винести на
виносили. Та в прошлому році це ми балакаємо.
порахували ми кошти. Вчора на соціальній комісії було питання, кошти щодо їм на 3 місяці, тому що з 1.10 кошти там 366 тисяч на заробітну плату.
На 3 місяці, да, 366 972.
366 тисяч на заробітну плату.
Це тільки заробітна плата.
Світ, я на комісії, я на комісії.
В принципі, у нас по факту додається там одна одиниця і
Ну, це головний бухгалтер, так?
Юрвідділі.
юрвідділ. Із юрвідділа буде переводити, да.
Да.
Да?
Там скорочувати, так.
Угу. Ще питання є? Став на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
7 за. Проект рішення погоджено.
Так, Таміла Анатоліївна.
Так, про структуру виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Я трішки вам розкажу, якщо дозволите, сам проєкт рішення, пояснювальна записка до нього в разі необхідності. Ось вам, якщо необхідно, до цього. І я дуже коротко... Ага, забрала мене, ладно. Значить, обговорювала дуже
Довго багато питання про структуру виникло з введенням уже в експлуатацію нас нового приміщення ЦНАПу, це в першу чергу, і забезпечення нормальної роботи адміністраторів ЦНАПу і взагалі всього ЦНАПу. Тому Центр надання адмінпослуг пропонується ввести в першу чергу те, що необхідно в зв'язку з обладнанням, сектор з електронних послуг. Тобто завідувач сектору з електронних послуг і головний спеціаліст, такі, які будуть займатися питанням паспортизації і водійських прав. Відповідно, в нас була вакантна одиниця, вийшла з декретної відпустки, перейшла на адміністратора, провідний спеціаліст, її скоротити цю посаду і ввести заступника начальника адміністратора в зв'язку з великою кількістю там людей. Відповідно до об'єма площі збільшити на півставки прибиральниць для обслуговування приміщення, в тому числі цього ЦНАПу. Далі, в зв'язку з необхідністю об'ємом роботи і обслуговуванням комп'ютерної техніки ввести з 1.07 начальника відділу і створити відділ інформаційного забезпечення та комунікації з громадськістю. Тобто, ну, будемо казати, ще одного айтішника для того, щоб обслуговувати всю комп'ютерну техніку і цифровізацію.
Це в ЦНАПі чи...
Ні, це вже відділ, да, поки тут, да. І відповідно з 1.07 заступника міського голови з питань ветеранської політики. Є було доручення обласної військової адміністрації щодо введення таких штатних одиниць в зв'язку з збільшенням об'ємом робіт по військовій тематиці. І відповідно служба з прав дітей як юридична з 1.10, там скорочення в юридичному відділі одної штатної одиниці і створити відділ служби з прав дітей як окремий юридичний, ну, структуру окрему юридичну. В відділі ведення державного реєстру виборців із спеціаліста першої категорії на головного спеціаліста перевести одну особу. Ось такі моменти. По заробітній платі порахували всю заробітну плату, яка була, і це додаток до заробітних плат всього виконкому, ЦНАПу і так далі, 780 тисяч.
А на яку чисельність збільшується?
Ну там, по-моєму, 6 осіб. Ну, 3 з них це ЦНАП. Прибиральниця, заступник міського голови і одна як юридична, і одна цей відділ інформаційного забезпечення. І тоді вже як сьома одиниця це йтиме в Службу у справах дітей як окрему юридичну.
Це відділ інформаційного забезпечення.
Та комунікаційний, да.
Угу.
Давно від нас вимагають, скоротити цей відділ.
Ще береться одна. А, разом буде три особи.
Так, да, в нас дві вже є, начальник відділу, створити як відділ.
Угу.
Тому що дуже багато йде зараз нарад по цифровізації, по документообігу і все, що вимогу, плюс обслуговування всієї комп'ютерної техніки, програмного забезпечення всього виконавчого комітету в тому числі. Попередньо з бюджетної комісії все погодно, порахували, все до всіх вимог, по мінімуму все пораховано.
Ще ж бюджетно ще не було. Вона
Бюджетну ми попередньо заслуховувалися.
А оце сектор електронних послуг.
Це сектор електронних послуг, це ті водійські права і паспортизацію.
В ЦНАПі. Угу.
Тому що алгоритм роботи в ЦНАПі введення даної послуги, спочатку обладнання на ЖИС на минулій сесії ми його вже, так сказати, придбали і затвердили. І потім ввести штатних одиниць, потім їхнє навчання, під'єднання, приєднання і потім дана послуга.
Відділ ведення державного реєстру виборців. Ще одна особа.
Просто там був головний спеціаліст, був спеціаліст першої категорії, просто головний спеціаліст і все.
А.
Помінялося.
Питання ще є? Є питання? Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Слідуюче рішення. Підождіть, що ви ще?
Так, про оплату праці міського голови, секретаря.
Кого ж ви спішите так? Опять спішить. Про оплату праці.
Це там згідно закону.
Да, згідно закону про оплату праці міського голови, секретаря Жовтоводської міської ради, першого заступника, заступника міського голови, керуючого справами і старостинського округу. Старости. І вам на пошту були направлені ось така пояснювальна записка до проекту рішення. Це робота всього виконавчого комітету за 11 місяців. Там всі подробиці, всі прописані. Ще я хочу проговорити про те, що міський голова написав заяву, що прошу перерахувати в повному обсязі належну мені до виплати щомісячну премію, починаючи з 1.01.25 року на відповідну частину, на підтримку ЗСУ на період воєнного стану за відпусткою.
То есть премию ЗСУ?
Заява є. Да, всю премію, яку міський голова буде отримувати, він повністю в повному обсязі буде перераховувати на відповідну частину ЗСУ. Це щодо питання преміювання міського голови.
Питання ще є? Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Я навіть всі.
Я Олексійовна, п'ятим заходом.
Готов.
Нет. Нет, я много говорю.
Да, в мене що добавити, ну я.
А що, вона щось проти?
Ну, вже, не, як обично.
Угу.
Про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради 25.09.19 року про бюджетну програму виконання судових рішень та виконавчих документів Жовтоводської міської радою 19-20 роки зі змінами.
Значить, це у нас стосується бюджетної програми 1924, вона завершується в 2024 році. От, і... <clears throat>
Написано 19-20.
А це ж ми, первоначально вона була у нас 19-20, потім ми внесли зміни в назву, продлили цю дію програму до 25-го року, зараз вона у нас до 24-го, а наступна у нас буде 25-29.
Ага.
Все, що не виконано було у нас по судовим рішенням в цей період з 19 по 24 рік, перенесли на наступну програму 25-29.
Ага. А в сьомому що у нас міняється?
Одна завершується програма і починається інша програма.
А. Угу.
Всі 15 мільйонів, які не виконали, да, там у нас по програмі 25-29, 15 мільйонів 336 переходять на наступний період 25-29.
Питання є? Так це... А які зміни ми вносимо? А, це до 24-го року ми їх вносимо?
Це буде до 24-го, а наступна у нас буде
Ну, я маю в виду зміни, які ми вносимо.
зміни, убираємо 25 рік і 25, і затверджуємо 25-29 програму.
А, і затверджуємо. Ну, 25.
Це буде наступне рішення.
Так, сьоме питання. Є якісь запитання?
Ні.
Ставимо на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Іванченко.
За.
4 за, проект рішення погодити.
Так. І
Наступне це 25-29, нову затверджую програму.
про затвердження бюджетної програми виконання судових рішень та виконавчих документів Жовтоводської міської ради на 25-29 рік. Питання є?
Скільки там грошей?
15 мільйонів 336
Дуже, да?
тисяч. Угу.
Это ДТЭК, Никополь лифт, основные все.
Зайти Вайбер.
Ну, ты проплачено уже?
Так? У нас же ж ми доповнювали і земкадастр по цій програмі, ми розраховували по заробітній платі, Люксторг по цій
Должны. Идем куда?
Люксторг уже все.
програмі.
Нет, там 1000, по-моему, осталось по суду.
Судові витрати.
Мгм.
Там нема процедури, як просто. І земкадастр осталось ще, да.
Земкадастр у нас, да, саме? Угу.
А нові не з'являються? Чи це всі старі?
Ні.
Вони за кордоном.
Земкадастр.
Ті, хто тут, вже получили все.
Так, питання є?
Мгм.
Ставимо на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко, за, Іванченко.
За.
4 за, проект рішення погодити.
Так.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую. Володимир Володимирович, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про створення комунального некомерційного підприємства «Благоустрій Жовтоводської міської ради» зі змінами.
Так, у нас при створенні підприємства було в структурі директор, бухгалтер, один майстер. Кожного року на підприємстві задачі збільшуються, навантаженість, ну, що касається от бухгалтерії, зростає. І так виникла потреба, щоб ввести структуру посаду економіста. Він буде виконувати обов'язки економіст.
Економіста чи бухгалтера? Економіст. Так.
Економіст буде виконувати обов'язки тендеріста, договорника, кадровика. Дуже багато зараз навантаження по військкомату. Це все буде покладено на цього мужчину.
Це скільки тут ставка чи півставки?
Півставки, 0,5 ставки, 0,5 ставки.
0,5.
За счет підприємства до перерозподілу коштів, яке буде, це обговорено.
А кого ще півставки?
Ні, це ж далі я буду казати.
А.
Це півставки, це ось економіста.
Ага. Угу.
Потім ми ж всі голосували, міська громада буде приймати, веде зараз торги, там закупівлю в автовишці.
Угу.
При придбанні автовишки Жовтоводську громаду. Вона буде потім нам, чи, ну, нам буде передано і буде потреба водії.
Угу. Угу.
Водії. Це водії автовишки, ну, повинен бути спеціальний обучена людина, не простий з категорії С. Це з березня місяця. І також вносимо зміни. У нас було 6 водіїв, але ж по факту, ну, сразу це при створенні назвали, у нас було 4 водія і 2 тракториста.
Угу.
Ну, воно було зручно, водій, водій. Виникла потреба назвати, як воно є, щоб трактористи були.
Угу.
В зарплаті нічого воно не відражається, просто ми зміни не водій будуть, а вони трактористи. І все.
Тобто це тільки вводимо в это, ні, самого водія вишки, саму структуру, а
Економіста, бухгалтера і водія.
Да.
коли вже вишка буде, тоді вже і.
Да. І економі водія вишки з березня місяця і фінансування піде. А ні, ідуть закупівля.
А вишку вже купили?
Тендер.
Ну, це да, це я. Це не я проводжу.
Питання є? Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погодити.
Так, про затвердження перспективного плану Жовтоводської міської ради на 25 рік.
Помісячно, да?
Ну,
Мгм.
помісячно, що робиться міського. Заходи на 25 рік. Програми. Питання є?
Ні, нема.
Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Що, все?
Все.
Да.